Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні я працюватиму над салфетницею з фанери. Для того, щоб не прогадати з параметрами, я купила ось таку коробку салфеток, за нею і міряла. Всі необхідні розміри я надам пізніше у відео, а також продублюю у інфобоксі. Після нарізання усі деталі потрібно зашліфувати. На одній такій деталі я пізніше виріжу отвір. Правду кажучи, я просто забула його зробити і тому вирізала вже після фарбування. Після склеювання коробку я залишила на ніч під вагою. Коробка склеїлася дуже добре, але так як вирізаю я не дуже рівно, тому деякі погрішності я замазала шпаклівкою по дереву. Також я побачила деякі перепади у висоті сторін, і їх я теж зашліфувала, зрівнявши таким чином. Для кольору кришки я вибирала між двома морилками темно-коричневою та кольору тис. Так як салфетниця буде інтенсивно використовуватися і ззовні, і зсередини, я все покрила ґрунтівкою. Коробку ззовні і зсередини, а також кришку з внутрішньої сторони я фарбую у білий колір. Я робила це саме пензликом, а не губкою чи валиком, для того, щоб отримати характерні полоси. А далі експерименти та імпровізація, як завжди. Я фарбувала на вулиці, було дуже вітряно і фарба сохла прямо під руками. Я встигла покрити три рази. Фарби наношу зовсім зовсім мало на сухий пензлик. Залишки знімаю губкою.
Прикрашати салфетницю надписом «Салфетки» я не захотіла, тому обрала пір'їни. Як робити трафарет, я розказую чи не у кожному відео, я їх часто використовую. На видрукований візерунок я наношу скотч і вирізаю канцелярським скальпелем. А ось і моя помилка. Вирізати отвір потрібно було ще на етапі вирізання деталей. Салфетниця готова. Залишилося підібрати завіси. Ось ці це найменші, які я знайшла у магазині, а ці я знайшла у себе вдома. І жодні мені не підійшли. Можливо, я пошукаю потім ще, тому зараз залишаю все як є. Напишіть мені про свої враження від цієї роботи. Дякую за перегляд!